Я хочу, щоб так було. Я хочу, щоб ми оперативно розглянули цю заяву і вже за її наслідками приступили до розгляду справи, до підготовчого судового розгляду і, зокрема, до клопотань прокурора, які будуть ним заявлені під час судового розгляду. Зокрема, клопотання про обрання запобіжного заходу пані Миколу Тищенку у зв'язку з тим, що останній уникає судові розгляди, не підключається за допомогою електронних систем ВКЗ для участі в судовому розгляді.
Те, що от була сьогодні заява його адвоката, що нібито він дуже заклопотаний справами у Верховній Раді, як ви це розцінюєте? І з цієї причини він не може приєднатися навіть відеозв'язком.
Це не підстава з'являтися до суду, в нього є обов'язки, як в обвинуваченого, з'являтися до суду в час і день, зазначений в судовій повістці. Як ви чули, зокрема в цьому процесі щодо розгляду заяви про відвід його ж захисника, він також був належним чином повідомлений і міг взяти участь в цьому судовому процесі. Те, що він перебуває в Верховній Раді і бере участь в засіданнях Верховної Ради, це не є поважною причиною не з'являтися до суду і не виконувати свої обов'язки, які на нього покладені його вже статусом обвинуваченого в кримінальному процесі.
Чи були від вас звернення, аби все-таки його доставити сюди?
Щодо доставки його сюди, попередньо прокурор ініціював, попередні судові розгляди прокурор ініціювалися клопотання щодо його доставки приводу в судове засідання.
Якщо й далі будуть сторона захисту зловживати своїми процесуальними правами, там відвід секретаря і так далі, як ви будете з цим боротися?
Справа в тому, що захисники і інші учасники не мають права зловживати своїми процесуальними правами, і подібного роду заяви про відвід суддів, чи судді, вірніше, яка здійснює безпосередньо судовий розгляд обвинувального акту, може сприйматися і розцінюватися суддею як затягування і необґрунтоване подання повторно тих самих клопотань з тих самих підстав, вірніше, заяв про відвід. Тобто зловживання своїм процесуальним правом. І тому з таких підстав може бути відмовлено в подальших заявах про відвід.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Ігор Волошин, я адвокат, здійснюю захист потерпілого в цьому кримінальному провадженні пана Мазохи Дмитра.
Дякуємо.
Дякую. І подивіться,